Минає перший тиждень Великоднього посту. Ситуація з валютними курсами і без того змусила призадуматись над економією і відмовитись від того, до чого звик дуже. Одяг, їжа, розваги, однак сорокаденний період підготовки до Пасхи – перш за все, час пошуку Бога. Через те отці церкви радять не панікувати, заспокоїтися і більше молитися, а ще читати духовну літературу і частіше навідуватися до церкви для того, щоб вилити душу у сповіді. Дуже корисно, бодай на трохи відволіктися від своїх проблем і звернути увагу на того, хто поруч, навіть якщо це просто природа. Для прикладу, Бюро екології Стрийської єпархії просить не смітити, навіть відмовитися від пластмасової церковної атрибутики. Більше про це розкаже референт екологічного бюро отець Олег Кобель. Сьогодні до нашої студії завітав отець Олег Кобель, він є референтом Бюро екології при Стрийській єпархії. Отче, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Скажіть, будь ласка, Великий піст, які завдання, обмеження, правила рекомендує церква е, мирянам?
Найперше потрібно зрозуміти, що час посту то не є час тільки суцільних відмов, лише якихось суцільних обмежень, але це є найперше час позитивного руху в бік Бога. В бік Бога. Це є час особливо покаяння, який проявляється в пості, в молитві і в ділах, в ділах милосердя. Це дуже важливо зрозуміти, що без цих трьох аспектів будь-який час посту є звичайним часом якоїсь дієти, ще чогось, але тільки не, не часом посту. Тому дуже важливо запам'ятати ці три елементи кожного посту – це є е, молитва, піст і милостиня.
З якими ініціативами виступає Бюро екології при Стрийській єпархії?
Отже, Бюро екології при Стрийській єпархії виступає з щорічною великопосною ініціативою, яка полягає у заклику кожного з нас, всіх вірних, примиритися не лише із Богом, не лише із ближнім в часі в сповіді, покая... святої тайни покаяння, але також із тим, з цим створеним світом, з тим навколишнім середовищем, яке нас оточує. І це також включає всі ці три елементи – молитва, піст, милостиня, але у відношенні і до цього світу, який нас оточує.
Конкретніше, які завдання плануєте впровадити в життя в часі Великого Великоднього посту?
Отже, саме розуміння молитви включає в собі те, що людина починає усвідомлювати себе у залежності від Господа Бога. Це тягне за собою розуміння того, що все те, що нас оточує, ми повинні бути Богові за це вдячні. Ми не можемо використовувати бездумно чи електроенергію, чи воду, чи ліс, дерево, все, що нас оточує, лише так, як ми цього хочемо. Час Молит, коли ми молимося, ми тим самим виявляємо свою, своє прив'язання, своє те, що ми є дітьми, дітьми Божими. І кожна, кожен з нас тим, цим самим покликаний є до відповідального відношення до того, що нас оточує. Час посту – це є час відмов від, від такого хижацького способу існування, від способу тільки володіти, мати, але навпаки це є час, коли ми можемо бути дітьми Божими. Це є час, коли ми себе обмежуємо не лише в їжі, в мові, в різних в, в, в весіллі і так далі, але так само ми себе обмежуємо і в прагненні володіти, всі, володіти майном, володіти тими реч, речами і себе в цьому обмежувати. Ну, і
У періоді, у цей період, чи можуть священники, чи є така ініціатива і у вашому бюро, заохотити парафіян до прибирання вулиць загального користування, можливо, прибудинкових територій?
що зараз ми очікуємо на звернення владики Тараса щодо Великого посту, і саме в такому екологіч, екологічному ключі буде заклик до священників Стрийської єпархії голосити недільні проповіді і включати так само екологічний аспект, включати розуміння, щоб прививати в людях відповідальність за цей створений світ. І зрозуміло, є також будуть заклики щодо прибирання, щодо обмеження тих підпалів, які ми зараз спостерігаємо, щодо насадження дерев і так далі. Тобто ту шкоду, яку людина робить протягом цілого року для довкілля, для природи, людина повинна в часі посту намагатися виправляти через конкретні вчинки, через діла милосердя, саме в напрямку Богом створеного світу. І тому багато таких ініціатив Бюро екології також долучається до тих ініціатив, які є, які організовуються громадськими організаціями, і також зі свого боку такі ініціативи проголошує. Наприклад, найближчим часом, наступного другого, другого тижня Великого посту у нас буде відбуватися збір макулатури, де ці кошти будуть виручені, будемо направляти на АТО, і одночасно будемо обмежувати сміття, і також, звичайно, є обмеження в деревині, яка, з якої папір виробляється. Ну і щодо прибирання по парафіях, це є вже практика стала, яка відбувається, і важливо, отже,
Як це відбувається? Це е, така сільська толока, збираються люди?
Це, це сільська толока, зокрема, кажу, я знаю, як це відбувається на моїй парафії, що ми це робимо з молоддю, з молодіжними організаціями, спільнотами, які є. І для людей старшого покоління це є такий виховний момент, коли вони бачать, що молодь прибирає за, за ними, за, за тими людьми, які це зробили.
Багато людей приходить?
Е, у нас і п'ятнадцять-двадцять чоловік молоді щороку долучаються до тих ініціатив, і кілька таких толок протягом Великого посту ми робимо не лише в селі, але також біля ріки і в лісі. Наприклад, минулого року то нам вдалося на, на, на своїй парафії в селі Кавсько Усунути три, три несанкціоновані смітники, які були на території села. І це дало такий досить великий імпульс, гарний посил для людей. Люди почали менше смітити, менше викидати сміття, і інші парафії цю ініціативу також підхопили.
Ну, я гадаю, що і в місті Стрию священники, які служать на своїх парафіях, також зініціюють такі прибирання у наших парках, скверах, а основне найболючіше питання нашого міста – це є пляж, річка Стрия. Так, також, можливо, відбудеться разом з громадськими організаціями, долучиться до прибирання.
Щороку організація «Чистий Стрий» і інші громадські організації організовують цю толоку в місті Стрию. Цього року долучається також і громадська організація «Рідний край» в селі Дуліби. У нас вже обговорено певні питання для того, щоб підключити молодь, молодіжні спільноти і також школи до цього, до тих прибирань. Властиво для того, щоб дитина, яка, чи молода людина, яка бере в цьому участь, розуміла, що це не є лише саме прибирання, але ми в той самий спосіб висловлюємо і свою християнську віру, свою християнську позицію. Тому що якщо Бог створив цей світ і ми цей світ робимо кращим, красивішим, чистішим, ми тим самим робимо те, що подобається Богові. І це, властиво, в цьому і полягає е, шлях кожного християнина – робити те, що Господь Бог від нас, від нас хоче, і е, той самий спосіб сповняти своє християнське покликання.
Я буду вам дякувати за те, що ви прийшли сьогодні, звернулися до наших телеглядачів як священник, як референт Бюро екології Стрийської єпархії. Основним завданням і побажанням всі, мабуть, знають, що період посту основне не їсти один одного, а те, що ви з'їдаєте, викидайте, будь ласка, в смітник. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу! Дякую.
Добре, що стрийські діти мають куди піти після уроків, якщо хочуть, звичайно.